Під'єм, сволота! Вже і швидко ремонти поробила. Я хочу жити, як усі нормальні люди, з ремонтами.
А ти не думала, що треба зараз нирку продати, аби ті ремонти поробити?
О, бігме, ти продаш ту нирку. А я як біла людина таки виставлю ту знимку з ремонтами. Ірка, Лілька, та вже всі повиставляли фото. Галька сусідка взагалі як на гардеробну зазнимкує, то в ріл з кухню з підсвіткою виставить.
Добре, заспокійся, я пороблю сам ті ремонти.
О, ні, ти, чоловіче, вже розетку в ванній зробив, що я тепер однією рукою миюсь, а іншою за кран тримаюсь, аби заземлення було.
Ще один стакан, і я зуб даю, ти тутка будеш жила до сконання свого віку.
Та люди мають ремонти, та ще по якихось морях їздять. А я Карпати хіба на знимках виділа. Я просто хочу жити в хаті, де шпалери не лущаться, коли я пчихаю.
Давай спокійно, без скандалів. Подивися і скажи мені, як тобі такий дизайн? Тут і гори є, і той мінімалізм, і всякі яскраві дизайни. Вони то все роблять індивідуально під будь-який розмір.
Так це ж шпалерня, дизайнерські фотошпалери, такі самі, як в Лільки, тільки в неї з квіточками.
Рахуй, за невеликі гроші можна зробити бомбовий ремонт. У них ще каталог оновлюється кожного тижня.
Божечко, коханий, а коли ти нам їх поклеїш?
Та я не буду клеїти, я тобі просто показую, що таке є.